Привіт! Привіт усім! Дивіться, хто дивився моє відео, у мене є там про запасні матки в зиму. Ось одна із них вже засіяла. Ось я підписав двадцять два, Б тридцять чотири, Ф один. Тут засіяла. І засіяла вон в тому жовтому П П У. Там теж тридцять четверта. Це свіщова, вони самі собі вивели. То прививку я робив, і тут прививку, ну тут ще не засіяла. Це тут в мене тут водки, тут три запасних матки в зиму. Дивіться, але тема, тема сьогодні не про це. Сьогодні дуже важлива тема. Погода, дощ не дає мені робити нічого, тому трохи-трохи про теорію. Про теорію. Відео я назву «Роїння». Як зменшити процент роїння в себе на пасіці. Декілька слів, декілька слів. Як все починалося у мене на пасіці колись в молоді мої года. Просто я приїжджав на пасіку і просто в мене опускалися руки. Ну вони просто опускалися. Сезон пчеловода короткий. Короткий сезон. Ти приїжджаєш на пасіку, ось уже май, скоро акація. Ти приїжджаєш, відкриваєш сім'ю, а там катастрофа. Бджоли мало, зроїлась, маточники, матка не сіє, кругом одні маточники висять. Другу сім'ю відкрив, там ще менше, менше бджоли залишилось. П'ять маток бігає по рамках, що робити? Ну, реально, руки просто опускалися. Як я вирішив боріти, боротися з роїнням себе на пасіці? Так, вирішив я, вирішив я кожен рік міняти молодих маток. Просто старих давити, десь відсаджувати відводок. Але кожен рік міняти. Ну, молода матка цьогорічна, вона не роїться. Вона не роїться. Ну, якщо їй тільки не, не, там, не допомогти, звузити, там, щоб вони там запріли бджоли. Ну, факт тому, не роїться. Все, прийняв я рішення кожен рік міняти маток. На слідуючий сезон, май, приїхав я давити старих. Постояв я коло п'яти вуликів, ну я точно не пам'ятаю, ну десь маток п'ять я знайшов, задавив. У мене хребет почав пекти вогнем. Ну, потримати ці рамки, це ж в кожній сім'ї знайти цю рамку, вони в мене не менші, ніж ще були. Махнув я рукою, але не відказався. Рішив я в цьому году помітити маток, а в слідуючому вже, щоб легше було їх шукати, а в слідуючому році вже міняти.
Протягом сезону я помітив у себе на пасіці всі матки, прийшов слідуючий сезон, приїхав я міняти, знайшов матку, вона мічена, красива, жалко мені, вспомнив, як я їх мітив весь сезон, жалко мені <laughs> стало їх давити. Тому, тому, дивіться, тема відео. Я маток міняю, але не кожен рік. Два сезони в мене відпрацьовую, на третій сезон я їх стараюся міняти. Тобто третій год, на третій сезон я матку міняю, давлю. Або відселяю, там як запасну лишаю, якщо вона мені подобається, або як сім'я донор, що там вона не зроїться, сім'я донор, ви все время берете рамки, берете розплод, там вона не вспіває наростити. Тому, ну, міняю. Третій сезон я стараюсь маток міняти. Тому давайте. Дивіться, є багато методів, як багато боротися з роїнням. Якщо вони вже або в предроєвому состоянні, або вже зайшли в нього, там є Міленіна, там ще якісь, але це все, розумієте, це все наша задача, наша задача зменшити процент, звести його до мінімуму. Взагалі процент роїння на пасіці. Ну просто без цього, ну це ніяк, ну, ну це не пасіка. Якщо вона роїться все время. Да, якщо ми вже зменшили процент, там дві-три сім'ї тих зроїться, можна і поборотися різними методами з цим. Як зменшити процент роїння в себе на пасіці? Перше, перше, передивіться відео, у мене на каналі є примітивна селекція бджіл. Передивіться його, передивіться, потім включте це відео і будемо далі, далі розмовляти. Там примітивна селекція бджіл, там я сказав, да, знаходимо там одну, дві, три сім'ї, якісь там спокійні і неройливі. Тобто, якщо у вас є на пасіці ця сім'я, що не роїться, від неї від, виводити всі остальні матки. Тобто, яка причина перша, щоб зменшити процент роїння? Перше, селекційна бджола. Дивіться, оптимальний варіант, купіть матку, купіть. В інтернеті, дивитесь, канали, багато цих матководів, там люди залишують коментарі, найдіть, поговоріть. Не обов'язково там штучне запліднення купляти, островного обльоту. Купіть обичну еф один, я не говорю за породу, самі вибирайте. Обична еф один, головне, щоб вона була селекційна, щоб вона була неройлива. Все. І від одну, дві, три купіть, вони там двісті-триста гривень стоять. І від неї виводьте собі маток. Не вмієте виводити, беріть від них рамку, хай вони самі собі свіщові виводять. Ну, всі матки повинні бути у вас від селекційних бджіл. Значить, перша причина. Не причина, а що ми повинні зробити, щоб зменшити процент роїння.
Селекція. Селекція бджіл. У вас повинні бути матки від селекційних бджіл. Друге, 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 що робимо. Усі вулики у вас повинні бути сітка дно. Сітка дно і селекційні матки — це вже п'ятдесят процентів зменшення роїння. Ну, це просто сразу п'ятдесят процентів зменшення роїння, а навіть, а може і навіть і більше. Сітка дно. Навіть якщо у вас вулик лежак, вулик лежак, так? Ось у вас тут гніздо, гніздові рамки. Все одно в районі цих гніздових рамок зробіть сітку дно. Зробіть. Зробіть задвижку там знизу, щоб задвигати, якщо вам зимою не подобається зимувати на сітки. Але літом, як мінімум, сімдесят процентів дна у вулику, сімдесят процентів дна повинно бути на сітки. З цим розібрались. Третє. Третє. Так, подивіться. Так, згадав, ми за третє вже ж говорили. Молоді матки. Молоді матки на пасіці. Молоді матки не рояться. Заставте себе хоча б, щоб кожний, кожен третій сезон міняти матку. Перший сезон два відпрацювала, на третій міняємо. Відсаджуємо її, давимо, якщо у вас багато сімей. Хороша матка, не спішіть давити, я вже за це говорив, відсадіть, і вона буде як донор вам чи запасна працювати. Значить, давайте так, підводимо підсумки. Наприклад, дивіться, ви плануєте в слідуючому сезоні розширити свою пасіку, так? Все, вже тепер ви повинні знати, всі нові вулики, якщо у вас ще до цього пору не було, на сітка дно. Дно на сітки. Все. Старі вулики переробляйте. Ну, зробіть, щоб у вас вулики були сітка дно. Ну, це просто сразу великий процент мінус роїння. Селекційна бджола. Купляйте, недорогі, еф один, головне, найдіть, купіть. У вас, можливо, є такі сім'ї, що ніколи не роїлись. Всі матки відводимо, виводимо від неї. Селекційна бджола. Третє. Є у вас старі матки, які на тому году їм буде вже по третій, по четвертий год. Міняємо їх. То теж міняємо від тої селекційної матки. Всі нові, які вулики відводки робимо, від селекційної матки. Все. Ну, ви просто здихнете, понімаєте, ви видихнете оце роїння, ви як мінімум селекційна бджола, сітка дно, молоді матки, сімдесят процентів ви сразу забираєте роїння з себе на пасіці. Сразу же забираєте. Нічого тут важкого нема. Просто сразу зараз вирішили, все. Сітка дно, на той год молоді матки, не старі, всі, що старші двох сезонів, дворічні, міняйте їх.
І селекційна бджола. Купіть, у вас може такі сім'ї є. Передивіться ще відео "Превентивна селекція на пасіці". І все буде добре. Все, друзі, все, що хотів сказати. Випогодиться, покажу більше, покажу сім'ї, поговоримо. Да, не забувайте, закривайте вже лотки. Лотки вже закривайте, прикривайте. чотири-п'ять сантиметрів залишайте, вже пора, якщо у вас закінчився головний взяток. Тому все, буде погода, покажу більше, покажу сім'ї. Бережіть себе. Всім пока.